Відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики приватного акціонерного товариства «Дніпровський меткомбінат» традиційно сьомий рік поспіль організовує Кубок «Енергія молодості» з баскетболу серед команд учнів Вищого професійного училища, металургійного коледжу і молоді комбінату. Змагання відбулися в спортивному залі Вищого професійного училища.
Протягом двох днів у спортзалі В П У команди з'ясовували, хто ж стане володарем почесного трофея. Змагання відкрили інженер відділу по роботі з молоддю управління соціальної політики комбінату Едуард Коряк і директор закладу Вадим Неклеса, який відзначив багаторічну співпрацю студентської молоді з робочою молоддю комбінату.
Ну, я від імені всього колективу навчального закладу щиро вітаю вас всіх з такими змаганнями. «Енергія молодості», вона показує, що співдружність училища, коледжа і металургійного комбінату, їх трудових колективів, вона існує.
У перший ігровий день зустрілися студентські команди. У впертій боротьбі перемогу з рахунком сорок чотири тридцять один святкували вихованці металургійного коледжу, яких тренує викладач фізичного виховання Олег Бублейник.
Игра была очень интересная. По, по очереди, по каждой четверти выигрывали. То Д В П У выиграл, то Металлургический колледж, но в результате Металлургический колледж, э, спортсмены, там есть хороший баскетбольный тренер, который все-таки переломил ход встречи, и Металлургический колледж победил.
У другий ігровий день молодь комбінату провела поспіль два матчі. Спочатку з В П У, а потім з металургійним коледжем. Баскетболісти команди містоутворюючого підприємства, за яку грали кращі гравці останніх років, переможці та призери міських змагань, продемонстрували клас і красиві ігри, переконливо перегравши В П У шістдесят шість двадцять і металургійний коледж вісімдесят чотири двадцять та здобули кубок.
То через год молодежи комбината будет очень тяжело с ними играть. Потому что, во-первых, у них идет становление, у них э, задействованы игроки первого-второго курса, то есть они сейчас только соединились. И плюс еще спартакиада комбината, где они будут участвовать в этом году по баскетболу, они окрепнут, они поймут, что можно играть.
Кубок «Енергія молодості» з баскетболу команді переможцю молоді комбінату, а також призи студентським командам вручив Едуард Коряк, побажавши командам якомога частіше зустрічатися на спортивних майданчиках в цьому році і підтримувати багаторічні традиції дружби.